На світанку у суботу двадцять другого червня російська армія намагалася атакувати Луцьк. Під час повітряної тривоги на території Волинської області пролунали кілька вибухів. Моніторингові канали писали, що в бік Луцька рухалися як ворожі ракети, так і дрони. Згодом очільник Волинської ОВА Юрій Погуляйко повідомив, що в області працювала П П О. У повітряному просторі були ворожі цілі. Наразі триває ліквідація наслідків падіння уламків. На щастя, постраждалих немає. Усі відповідні служби на місці та виконують свою роботу. Також про наслідки російської атаки на Луцьк повідомили рятувальники. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, під час ворожого обстрілу через падіння уламків ворожих повітряних цілей в області трапилося дві пожежі. Горіла господарська споруда та житловий будинок в Луцькому районі. На місці події працювали тридцять два вогнеборця та шість одиниць техніки. Потерпілих внаслідок пожеж теж немає. Від вогню врятовано поряд розташовані житловий будинок та споруду. Згодом моніторингові канали показали маршрути ворожих цілей, які летіли на Волинь. Майже всі вони намагалися дістатися Луцька.